Доброго дня, шановні аграрії! БТУ-центр практикує зменшення норм добрив без втрати врожайності за рахунок біопрепаратів з 2017 року. Але зараз це стало особливо на часі. Наші українські мікробіологи 6 років тому розробили та відтестували фосфор-калій-мобілізатор Граундфікс, за рахунок якого ми можемо зменшити норму використання добрив до 30%. Зараз цей продукт застосовують в 11 країнах світу, зокрема Євросоюзі. І 86% аграріїв побачили результат після його застосування. У минулому випуску ми розповіли про процес засвоєння NPK мікроорганізмами, що входять до складу Граундфіксу. Так скільки можна економити на добривах разом з Граундфікс? Давайте розглянемо на прикладах. В Інституті сільського господарства степу НААН ми провели дослідження, в якому вивчали вплив PK-мобілізатора Граундфікс на фоні повної норми добрив 100% та зменшеної до 30% на соняшнику. Спосіб внесення під передпосівну культивацію. За добриво використовували нітроамофоску. На першій ділянці з повною нормою добрив ми отримали урожайність 3,9 тонн на гектар. На другій ділянці із застосуванням зменшеної норми добрив до 30%, а також із додаванням біостимулятора азотофіт та фосфор-калій-мобілізатора Граундфікс ми отримали урожайність 3,95 тонн на гектар. Тобто, навіть з урахуванням додаткових витрат на купівлю біопрепаратів, а також витрат на внесення, нам вдалося заощадити 86 доларів на кожному гектарі. За застосування біопрепаратів прослідкували не лише тенденцію до збільшення рухомості фосфору та калію в ґрунті, але й додатково відзначимо, що зменшилася патогенна мікрофлора у ньому. Схожі дослідження проводили і у Вінницькому національному аграрному університеті. Дослідження проводилися на посівах соняшнику, кукурудзи та сої. На фоні повної норми мінеральних добрив внесення Граундфікс нормами 3 та 5 літрів на гектар підвищило врожайність кукурудзи на 0,65 і 2,32 тонн на гектар у порівнянні з варіантом, де були застосовані лише мінеральні добрива. Застосування зменшеної на 30% норм мінеральних добрив сумісно з Граундфікс нормою 3 літри на гектар та 5 літрів на гектар забезпечило приріст врожайності до контролю 1,23 та 1,45 тонн з гектара відповідно. Отже, проаналізувавши вплив на врожайність кукурудзи мінеральних добрив, установлено, що ефективність останніх за повної їхньої норми використання завдяки внесенню Граундфікс нормою 5 літрів на гектар підвищилась на 20%.
За зниження повної норми добрив на 30% і застосування Граундфікс нормами 3,5 літрів на гектар приріст врожайності був дещо нижчим і склав 10 і 12% відповідно, але слід враховувати додаткові грошові заощадження, отримані від економії добрив. Не можемо обійти увагою і сою. Тут також прослідковується тенденція до збереження врожайності із зменшенням використання норм добрив і додаванням граундфіксу. Використання граундфіксу нормами 3,5 літрів на гектар у поєднанні з повною нормою мінеральних добрив збільшило врожайність культури на 0,41 та 0,68 тонн на гектар порівняно з внесенням самих лише мінеральних добрив. За зменшеної на 30% норми добрив і додавання Граундфікс 3,5 літрів на гектар приріст врожайності становив 0,21 та 0,5 тонн на гектар відповідно. Враховуючи підвищення врожайності на варіанті з повною нормою мінеральних добрив та граундфіксом, доведено підвищення ефективності внесених добрив на 21%. За зниження повної норми добрив на 30% і внаслідок цього зниження собівартості продукції та застосування Граундфікс нормами 3,5 літрів на гектар приріст врожайності склав 6 і 15% відповідно. Арифметика не складна, робіть висновки самостійно. Наша справа поділитися фактами, результатами та останніми дослідженнями, які, сподіваємося, будуть вам у нагоді. Дякуємо за увагу! Підписуйтесь до нас на канал, слідкуйте за оновленнями. Багатих і здорових врожаїв вам! Все буде Україна!